Обстріли російськими бойовиками позицій Збройних сил України не припиняються. За минулу добу зафіксовано п'ятдесят два обстріли. На Донецькому напрямку тридцять дев'ять, одинадцять на Маріупольському та два на Луганському. Опорні пункти в Зайцевому та Авдіївці бойовики обстрілювали найбільше, використавши всі види озброєння, включаючи і заборонену мінськими угодами зброю, міномети вісімдесят другого та сто двадцятого калібру, випустивши при цьому більше ста тридцяти мін. З П Т Р К російські найманці вели вогонь по опорних пунктах неподалік Попасної, Троїцького, а з Б М П поблизу Луганського і тричі біля Авдіївки. З гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог обстріляв наші позиції в Новгородському та Майорську. На Маріупольському напрямку російські найманці вели вогонь по захисникам Широкіно з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, П Т Р К та стрілецької зброї. Ворожі снайпери обстрілювали позиції поблизу Невельського, Мар'їнки та Красногорівки. О дев'ятнадцятій п'ятнадцять поблизу позицій сил АТО в районі Попасної диверсійно-розвідувальна група ворога у складі близько десяти чоловік намагалась проникнути в тил нашої території, але була помічена спостерігачем. Відкривши вогонь на враження, українські бійці змусили найманців відійти.